Друзі, всім привіт! Мене звати Вейбент, і сьогодні ми з вами поговоримо про самозаміси. Я вам розповім, як зробити так, щоб ваша рідина була смачна. Тому що, знаєте, деякі люди задають мені досі таке питання, що я зробив рідину, пройшло десь тиждень-два, але ніякого смаку так <laughs> немає і не було. Тому я розповім, що взагалі потрібно для того, щоб її зробити, як не потрібно робити. Розповім вам про найчастіші помилки при самозамісах, які допускають люди. А вже в наступному ролику я вам розповім, як зробити і покажу, як зробити рідину, і ми її будемо робити разом з вами. Тому, друзі, з вами Вейбенд, це українськомовний вейп-контент. Поїхали! Самозаміси, взагалі, що це таке і що для цього потрібно? Дивіться, що нам потрібно для того, щоб зробити рідину самому. Це гліцерин, пропіленгліколь, аромки, нікотин. Нікотин по бажанню, хто як. Але купувати всі ці компоненти окремо, ламати собі голову, це не є прикольно. Так, звісно, ви зекономите там 20, 30, 50 гривень, але воно не варто того, щоб купляти все це по компонентам, мішати, там, дивитись таблиці і так далі. Тому я рекомендую купувати базу. Вже давно продається база, це саме те, що туди вже входить і нікотин, і пропіленгліколь, і гліцерин. Все, що вам потрібно, це просто додати аромку, і ваша рідина буде вже готова. Тому рекомендую купляти базу, а не морочити собі голову. І давайте, напевно, почнемо з помилок, які допускають дуже багато людей при самозамісах. Перше, напевно, і найважливіше правило – це багато аромки не означає, що буде смачніше. Так, друзі, дуже багато людей надіються на те, що якщо вони додають аромки більше, ніж заявлено, тобто по пропорціям, то рідина буде смачнішою. Ні, друзі, так не працює, тому що так не працює, тому що аромка – це концентрат. І якщо ви додаєте дуже багато, чим заявлено аромки, то вашу рідину можна просто викинути, тому що з часом вона просто набагато швидше спалить ваш картридж за що того, що вона дуже переаромлена. Також не буде просто смаку. Ви будете курити чи парити просто або гліцерин, який буде трішки солоденький, або буде дуже гірко, тому що ви переаромлені рідину. Тому я рекомендую, якщо ви взяли якусь аромку, подивіться її дозування, тобто скільки потрібно її на 10, 30, 50, 60 мл. Тому багато аромки не означає, що буде смачніше. І друге правило – це купуйте тільки якісні компоненти. Не треба бігти в аптеку і купувати там гліцерин і думати, що у вас буде дуже смачна рідина.
Я завжди вважаю так, якщо ви робите рідину для себе, чому ви не можете докинути 20 чи 30 гривень за якийсь гліцерин, пропіленгліколь чи базу, але вона буде набагато якісніша за те, що коштує набагато дешевше, тому що ви не знаєте, з чого вона зроблена, і за що того, що там будуть неправильні пропорції, там буде гліцерин, може, неякісний якийсь, або просто буде якась шляпа, ваша рідина буде теж шляпою. Тому я вважаю, що на собі можна не економити, тому що ви парите майже через кожні 15-20 хвилин протягом там свого життя, напевно, там декількох років і так далі. І економити на цьому, на своєму здоров'ї, так, ви, звісно, і так йому надаєте шкоди, так сказати, але це не варто того, щоб економити саме на неякісних компонентах, тому що, блін, ну, ви робите це для себе, тому купуйте тільки якісні компоненти, якісний гліцерин, пропіленгліколь, бази, ароматизатори і так далі. Не потрібно бігти в якийсь кондитерський магазин, купувати там аромки, тому що вони на 10-15 гривень дешевше, ніж там десь на якомусь сайті. І ось все, у вас буде крута рідина. Ні, так не працює. Якщо ви не знаєте, яка аромка або яка база буде якіснішою, то я вам можу порекомендувати магазин Hydra Vape Shop. Вони спеціалізуються саме на самозамісах, в них завжди якісні компоненти, якісний никотин і так далі. Тому не треба економити на компонентах для вашої рідини. І третє правило, точніше помилка, це замішав рідину, дай їй трішки настоятись. Настоятись, настоятись, коротше. Тому що якщо ви тільки зробили рідину, додали туди всі компоненти, потрібен деякий час для того, щоб ці компоненти почали взаємопрацювати між собою. Тому деякі люди просто замішали рідину, заправляють в картридж і кайфують, а потім кажуть, чому нема смаку. Тому дайте, ну, хоча б ніч, там, хоча б день в темному, такому теплому місці, щоб вона добре настоялась і ви змогли відчути всі смаки. Дивіться, є ще таке правило. Якщо ви, наприклад, робите собі рідину, де 3, 4 або й більше ароматизаторів, то і часу буде більше потрібно для того, щоб ваша рідина віддала всі смаки, які ви додали. Тобто, якщо ви робите якийсь моновкус, наприклад, звичайне яблуко, не додали туди ні етилмантол, ні підкислювач і так далі, то вистачить і день-два для того, щоб ваша рідина вже трішки настоялась і так далі. Але якщо ви додаєте дуже більше, точніше, аромок, то і час для того, щоб ваша рідина настоялась, треба трішки більше. Тому не потрібно, як тільки ви зробили рідину, одразу заправляти в картридж і потім думати, а чому вона така несмачна. І четверте правило – це взяв свій самозаміс, трішки його збовтай. Так, друзі, якщо ви зробили самозаміс, дали йому час для того, щоб він настоявся, настоявся і так далі, то не потрібно одразу заливати його в картридж. Треба взяти ваш самозаміс і трішки його збовтати, тому що за час, за який вона стояла, компоненти могли трішки розділитись на свої, так сказати, і ви просто могли собі заправити не всю рідину, а <laughs> лише ароматизатор або гліцерин. Тому як тільки ви взяли рідину, яка стояла у вас десь тиждень-два, обов'язково її збовтайте. Це, напевно, найважливіший, так сказати, термін взагалі. І на флаконах завжди пишуть про те, що збовтати і вживати. Тому збовтуємо і вживаємо. І п'яте правило на сьогодні – це кольорова аромка вбиває ваш випаровувач або картридж. Так, ця тема не дуже така і проблематична, але чисто від себе я вирішив її підняти, тому що за свій час паріння, за всю свою, так сказати, індустрію до цього, є такий термін, я дуже багато його помічав і на собі це відчував. Тобто в мене є, наприклад, аромка, і ви бачите, яка вона темна. То що я вам хочу сказати? Якщо у вас буде темна аромка, то ваш картридж або випаровувач на 20-30% прийде в неісправність швидше, ніж це була просто там залита звичайна рідина, яка не має кольору, але просто якийсь відтінок. І тому я рекомендую, ну, так сказати, не купувати ось такого кольору, і взагалі кольорові аромки дуже сильно кольорові, тому що це дуже швидше, точніше, не дуже швидше, але на трішки підушатує ваш картридж, тому не рекомендую. І на сьогодні це все. Всі поради, які я знав, <laughs> всі проблеми, які я знав, ну не всі, звісно, але самі основні я вам назвав. Тому, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментар, як вважаєте по цьому відео, чи згодні ви зі мною, чи ні. А вже в наступному відео ми з вами будемо робити самозаміси, дуже багато буде ароматизаторів, будемо з вами тестувати, курити, я вам покажу, як все це збовтувати, як додавати, що для цього потрібно і так далі. Також буде огляд на подсистему від компанії Elf Bar, це Elf X Pro. На першу версію в мене вже був огляд, тому якщо вам цікаво, підписуємось і слідкуємо за українськомовним контентом. Все, друзі, з вами був Вейбенд. Слава Україні!